Те, що росіяни не вийшли з комюніке, в чому звинуватили Україну фактично, ну кого би ще, то це також один з показників того, що переговори йдуть не настільки добре, як росіянам, можливо, хотілося. Якби було б щось проривне, росіяни б точно би вийшли б в публічне поле з цим для того, щоб закріпити, щоб створити факт присутності цього, щоб Сполучені Штати не могли від нього відвертітися, бо всі чудово знають, це, що існує в публічному просторі, це існує. Якщо в публічному просторі чогось нема, то однозначно можна це заперечити і сказати, що цього не існує. Але стратегічно переговірний процес, судячи з усього, проходить достатньо вигідному для росіян. Річище мається на увазі російсько-американський трек, бо росіянам вдається тягнути час, не погоджуватись ні на що конкретно для себе болюче, не створювати при цьому можливості тиску Сполучених Штатів по Росії, тому що діалог триває, треба ж говорити. Якщо Штати зараз санкції ведуть гострі або ще щось зроблять, то Росія скаже, ну це ж не в дусі переговорів, ми ж з вами говоримо, щоб домовитися. Тому таким чином вони тримають запобіжник щодо зараз раптового чи швидкого посилення тиску на Росію або швидкої допомоги Україні. Плюс паралельно закидують додаткові ініціативи в американо-російський трек, які не пов'язані з російсько-українською війною, а пов'язані з виходом з-під санкцій. Ми бачимо, що частина цього також знаходить свій відгук в американських вухах, і, зокрема, по Чорному морю це ж можна протрактувати інакше, як те, що таким чином гарантується російський експорт нафти і російський експорт зернових через Чорне море, який Україна не буде зривати. А в обмін на те, що Росія не буде стріляти по українській портовій інфраструктурі і зривати український імпорт-експорт, який вони зірвати так і не можуть, рік намагаючись. А Україна тільки почала нарощувати можливості, скажімо, і демонструвати здатність зривати їх експорт нафти і зернових. Тому тут зараз ще поле битви продовжується. Я не бачу зараз жодної серйозної конкретики, по яким можу сказати, що вже домовились і вже це якийсь проміжковий бодай фініш. Ні, ми ще на старті.